Вітаю, дітки! Вже добігає кінця весна. За весною прийде літо, час відпочинку та розваг. А яка пора року настане після літа? Так, осінь. Восени ви підете до школи. Почнеться новий етап у вашому житті. Діти, які відвідують дитячий садок, називаються дошкільнята. Але час дуже швидко біжить, і вже дітки із дошкільнят стають ким? Так, учнями. Як повинен про себе сказати хлопчик, який буде ходити до школи? Я стану учнем. А дівчинка? Я стану ученицею. А як називається будівля, куди ходять учні? Так, школа. А якими словами ми можемо описати школу? Вона яка? Велика, світла, нова, цікава. А що носить до школи кожний учень? Так, вірно, портфель. А що повинно лежати у портфелі? Може, іграшки? Чи інструменти? Або продукти? Звісно, ні. В портфелі повинні лежати предмети, потрібні для кожного учня. Це його помічники. Шкільне приладдя. Це підручники, зошити, ручки, олівці, лінійка, гумка, фломастери, фарби та ножиці. Давайте з вами пограємо у гру «Збери портфель». Вам потрібно серед предметів шкільного приладдя знайти те, що зайве, тобто те, що до школи брати не можна. Будьте уважні. Перевірте себе. Перевірте себе. Перевірте себе. Перевірте себе. Перевірте себе. Молодці. Після заняття складіть невеличку розповідь на тему «Я майбутній учень» або «Я майбутня учениця». Розкажіть про школу, яку ви будете відвідувати, якою ви собі її уявляєте. Або, може, ви вже її бачили, бо живете поруч і, прогулюючись з батьками, ви спостерігали за нею. Який у вас буде портфель, що із шкільного приладдя ви туди покладете. Дякую за увагу. До побачення!